Я не можу схуднути. Жодна дієта мені не допомагає. Що мені робити? Я розчавлена, я розгублена, я не знаю, як схуднути. Чи знайомі вам ці думки? Мені знайомо. Привіт! Мене звуть Яна, я схудла майже на 30 кілограмів, але не зупиняюся, а йду далі до цілі в мінус 60. І я, як ніхто інший, знаю, як це складно залишатися на дистанції, на шляху до мети. І сьогодні я розкажу свої методи, свої поради, які реально допомагали мені і допомагають по цей день не зірватися і тримати мотивацію. Мотивація – це і є рушійна сила. Що мотивувало мене? Це велике внутрішнє бажання, прямо жага. По-перше, я усвідомила, що вся молодість пройшла повз мене, адже в мене ожиріння з самого дитинства. І я так і не дійшла до своєї мети, так і не побачила, не дізналася, яка я є справжня струнка Яна. Отже, бажання візуально побачити себе і внутрішньо відчувати себе здорово, це є якби основоположним значенням для мене в мотивації. Далі я зробила три основних речі, які допомогли мені триматися на плаву. Перше, це те, що я зробила дошку бажань, роздрукувала дівчину з формою приблизно, яка мені подобається, яку я б хотіла себе бачити, і взяла туди, вставила своє обличчя. Далі в спортивному залі я дивилася на жінок дорослого віку, але в прекрасній спортивній формі. І, дивлячись на них, мені це додавало, знаєте, такого натхнення. Знову ж таки, я знаходила в Ютубі, будь-де інде, в Гуглі просто вписувала схуднення до і після. Тобто історії схуднення інших людей мене надзвичайно надихали. Перед сном я, значить, лягала, дивилася, вбивала в пошуку на результати схуднень, і мене це наповнювало з серця. І знову ж таки, ідея створення свого Тіктоку, Інстаграму і, власне, Ютубу так само мені не дозволяє зупинятися, я так само дисципліную себе, відповідальність надзвичайно велика в мене стоїть, так? Тобто ось це такі навіть не три, а чотири основних таких вагомих віхи в момент, коли людина хоче змінити усе і починає і починає уважніше ставитись до свого здоров'я, змінює в харчуванні щось, змінює активність. Що відбувається? Життєві обставини завжди впливають на результат. І звідси випливає ця історія, що люди говорять, що мені не допомагає жодна дієта. Я і сама це все говорила. Я скажу лише одне, що потрібно розбиратися, приділяти час, і тоді все вийде. І я, як ніхто, знаю, що голод, втома, стреси, зустрічі з друзями, свята, якісь спокуси – це все нас збиває з колії, відбуваються зриви. Саме це збивало мене з дистанції. Одного разу я сіла в тиші з блокнотиком і проаналізувала всі свої спроби схуднути. Я хотіла знайти причину, що і чому у мене не виходить. Виписала крупним планом причини, які я, власне, вже і перерахувала, і почала шукати протидію, способи, як вирішити це питання. Якщо це буде вирішено нашими діями, якщо ми будемо знати, як себе поводити в тій чи іншій ситуації і вміти правильно реагувати, тоді людина точно зможе дійти до цілі. Отже, перше, що я зрозуміла, що потрібно навчитися планувати. Планувати, як діяти в моменти, коли відчуваєш одну з цих перепон. Проблема номер один – це є голод. Як я вирішила боротися з цим моментом? Звичайно, запасатися, закуповувати продукти в суботу, в неділю, готувати. Адже я зрозуміла одне, що в холодильнику повинні бути завжди продукти, які тобі дозволені. Чи це правильне харчування, чи це кето, на якому я, власне, зараз перебуваю. Отже, підготувати декілька страв, щоб на слідучий день ти прийшов і ти не хватав хаотично будь-що похапцем, а щоб у тебе було наготовлено і ти був до цього готовий. Друга проблема – це втома. Тут все просто. Раніше лягати спати і знаходити 15-20 хвилин перепочити в обід. Проблема номер 3 – це стрес. Як я боролася з стресом? Я знайшла те, що я люблю, а люблю я грати на фортепіано і слухати музику. Я вмикала собі навушнички перед сном і розслаблялася, релаксувала, ну і грала, власне. Зустрічі з друзями. Якщо ви плануєте похід до друзів, приготуйте страву, яку вам можна їсти. Тому що, коли ви прийдете в гості, звичайно, ви зможете знайти щось для себе, це 100%. Але на всякий випадок і приємно їм, і, знову ж таки, вам спокійніше. Якщо ви йдете в кафе, в ресторан, заздалегідь подивіться менюшку, сплануйте наперед, що ви будете їсти, І замовте це. Чому заздалегідь? Тому що коли ви приходите, може бути така штука, знаєте, а за компанію я зараз махну картофана, так як он там роблять подруги, друзі, так? А скільки того життя я беру, що всі, те і я, знаєте? Ні, ви сплануйте, ви підготуйтеся до цього походу, віднесіться відповідально і я впевнена, що в кожному кафе, в ресторані є салат, я так сама роблю салат і замовляю без соусу, щоб мені не було там цукрів зайвих. Знову ж таки, дорога. Це також надзвичайно важливо. Я не знаю, як ви, але в обставинах дороги я їм все підряд. Але під час схуднення я почала думати, підбирати ті продукти, які мені можна. От, до прикладу, у мене скоро так само буде дорога. Я вирішила спекти собі хліб без борошна, так, без дріжджів. Я вирішила взяти м'ясця, сира, варені яйця і овочі. Нормальок, нормальок. Тобто, знову ж таки, чіткий план. Якщо все плануєш, ось цих хаотичних, таких компульсивних дій не буде. І далі спокуси. Спокуси з'їсти чогось солоденького, такого забороненького, ням-ням-ням. Що зробила я? Я просто навчилася готувати ласощі, солодощі. У мене завжди є продукти, з яких я можу швиденько зварганити якийсь чи бісквіт, чи якусь ще смачнючку. Тобто 5-10 хвилин і все готово. Справді. Ще надзвичайно важливо. Людина зривається ще в моменти, коли не бачить миттєвих швидких результатів. І ось звідси історії, що нічого не працює, що я тільки не пробувала, я не худну. От коли людина терпляче виконує ці всі рутинні моменти, просто зціпивши зуби, працює і бореться з собою, то тоді точно буде результат. Це і є перемога. Також навчися аналізувати кожну дію і зупиняти себе, до чого тягнеться рука. От ти, до прикладу, опа, там побачила там пиріжок, цукерка, будь-що. Хопа, і чік, ти повинна отут себе ловити на думці. Що ти робиш? Чи можна тобі це? No, руку прибрала, йдеш далі. Ось ці всі такі хаотичні дії, вони спрямовані проти результату. Ну, це суто мій досвід, так робила я, так я з собою боролася. Попроси рідних підтримувати і не просити скласти компанію. Я впевнена, що якщо ти будеш дотримуватися ось цих всіх таких порад, ти точно дійдеш до цілі. Я в цьому переконана, я це робила і мінус 30 уже позаду.
І знову я йду вперед до слідуючих мінус 30 кілограмів. Став лайк, якщо тобі сподобалися поради, став на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пиши в коментарях, можливо, ти підкажеш також якісь цікавинки, якісь лайфхаки, і я буду лише безмежно вдячна. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтеся на канал, підтримуйте український YouTube і мене в цій нелегкій справі. І пам'ятайте завжди, що мінус кілограми плюс шарм. Бувайте!